Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, що хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Бог давно кличе всіх, щоб до нього прийшли, а ти досі у світі живеш. Чим заплатиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою Іти серед бурі страждань на землі.
Під час всіх дій Ісус не промовив ні слова. Його пошматоване тіло вже не мало сили. Його розум був звернений до Отця. Перші слова, які він промовив на хресті: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». Піднесений на хресті, Ісус дивився на оточуючих і ще чув глумливі слова. Він швидко втрачав сили. Піднімаючись, щоб вдихнути повітря, Ісус відчував жахливі терпіння через нестерпний біль в пробитих руках і ногах, а коли опускався вниз, задихався від нестачі повітря. Маємо свідчення в Євангелії, що 3 години тривала темрява. В цій темноті Ісус втрачав в агонії останні життєві сили. З його тіла постійно спливала кров, а з нею й життя. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Стоїш далеко від терпіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш. Я й вночі кличу, і теж не вгаварю.